Всіх вітаю, друзі! Ісус дає чітке розуміння, як входять біси і як звільнити від них. Перше, потрібно вірити в Ісуса Христа, який помер і воскрес, 3 дні і 3 ночі пробув у серці землі. Тому потрібно перевірити свою віру, щоб вона не ухилялася від вчення Христа. Друге, Ісус наводить приклад ниневітян, і це спокій. Також наводить приклад Соломона і царицю Південну, яка прийшла послухати Соломона. Тим самим Ісус вказує, що треба слухати людей Божих. Тому ніневітяни вони встануть, тому що вони покаялись, а нинішній рід не хоче каятися. Так само і цариця Савська прийшла слухати помазанника Божого, а нинішній рід нехтує людей Божих. Ісус чітко показав, як звільнитися від бісів. Три кроки: віра, спокій і слухання, і слідування за людьми Божими. Тому дуже багато залежить від того, кого ти слухаєш. Приєднуйтесь і будьте досконалими. Для цього і дана нам життя. Підписуйтесь на канал докторов теології Салтаненко.